Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас випускник групи Bootcamp Online Ігор Булиженков. Ігоре, привіт! Розкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Привіт, Владислава, привіт, друзі. Я наразі працюю в The Marat Company. Це місцева компанія, але в неї також є, ну, до війни були філіали і в Америці, і в Казахстані, і в Києві був офіс. Наразі я цією інформацією не володію, як наразі є. Працюю на позиції Junior PHP Developer. Ну, як це було б не смішно. Але так як я вивчився на JavaScript, але працюю PHP Developer.
Угу. Ну, я знаю, що іноді студенти змінюють трошечки свій профіль, знайомляться з основами, потім щось ще довчають для того, щоб отримати свій перший офер, і стають не тим, ким очікували, але в ІТ, в розробці, тому інколи бувають такі моменти.
Так.
Головне не здаватися, якщо є щось нове, не боятися це вчити, за це братися і рухатися далі. А розкажи, будь ласка, Ігоре, яким твоє життя було до ІТ, чим ти займався?
До ІТ я працював 10 років монтажником металопластикових вікон, конструкцій і всього іншого. Це я працював там 10 років. Потім мені вже це набридло трохи, я поїхав в Європу далекобійником. Там я поїздив 2 місяці і збагнув, що це також не моє. І так як тяга в мене до айтішки була вже давно, і коли я приїхав з рейсу, то пішов у ІТ навчання.
Угу. А що для тебе стало саме визначальним чинником до зміни професії? Чому ти хотів її змінити?
Перше для себе, що я збагнув, це те, що я хочу бути зі своєю сім'єю. Це перше. Друге, що мені потрібен постійний ріст. Так як я на першій роботі своїй вже досяг, скажімо так, свого потолка, то мені не було куди рости. Поїхавши далекобійником, я зрозумів, що це взагалі не моє, тому що там росту як такого немає. А айтішка – це класно, тут можна завжди розвиватися, завжди є куди рости, і ти постійно прокачуєш свої hard і soft скіли.
Чудово, чудова ціль, яку ти досягнув, тому супер. А розкажи, будь ласка, як ти познайомився зі школою GoIT, чому ти обрав саме нас?
Ми з дружиною якраз їхали до її батьків, і мені в інстаграмі попалася реклама GoIT пройти 7-денний марафон по HTML CSS. Так як я до цього намагався сам щось вчити, там Python хотів вчити, але зі своєю роботою я не зміг цього зробити, мені було дуже важко. Я думаю, спробую марафон записатися, подивлюсь, що воно, як воно, можливо, сподобається. І з першого дня, з першого разу, як я тільки почав кодити, щось там писати, в мене виходило, там дивлюсь в браузері, щось вже виводиться, якийсь там заголовок, щось ще. Мені це дуже сподобалося, і я закохався з першого погляду. І пройшовши 7-денний марафон, я захотів вже піти на курси.
Ігоре, розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід, що запитували на співбесідах, у скільки етапів вона проходила і що тобі запам'яталось під час проходження?
Ну, в мене була таке дуже цікава співбесіда, напевно, не така, як зазвичай йде в усіх компаніях, тому що я чисто випадково потрапив на цю вакансію PHP, так як я хотів більше в офісі сидіти в своєму місті, і я чисто випадково знайшов сайт Jubilee. Там з першого разу відправив резюме на PHP Developer, так як інших не було, і мені через 4-5 годин подзвонив чоловік. Як виявилось згодом, це вже був сам директор. Ми з ним десь хвилин 20-30 по телефону спілкувалися. Він мене там запитував, чому саме JavaScript вчив, а не щось інше, що я робив, як я вчився, ну і таке інше. Потім він в кінці сказав, що там на наступний день напиши мені, я твій код дам подивитися своїм розробникам, і вони мені дадуть фідбек, і ми далі будемо з тобою розмовляти. Його більше саме цікавила нода, так як їм потрібен був PHP Developer саме по беку. І на наступний день я з ним списався, він мені запропонував на 6 годин вечора приїхати до офісу, порозмовляти з ним. Ми посиділи, порозмовляли, мені не задавали ні технічних запитань, більше задали такі питання про сервер, хости домени, як заливати, оточення для проєкту, ну, більш такі питання глобальні. Потім дали тестові завдання, питали, куди я більше хочу, фронт або бек. Я сказав, мені, в принципі, поки що все одно, так як я ще не там, не там не працював, то мені, в принципі, все одно, куди наразі йти і де прокачувати свої скіли. Вони мені дали HTML, CSS перше, це зробити landing page, а друге зробити щось типу авторія, але такі на мінімалках. Фронт я зробив на React, бек я зробив на PHP, так як це було основною умовою. І тут я перше зіштовхнувся з PHP, я почав гуглити, дивитися відосики і зробив бек повністю на PHP. Ну, він простенький такий, там потрібно було зробити лише додавання, видалення і читання даних. Ну, а також зареєструвати людей, щоб можна було залогінити, ну і все таке інше. Тут також треба було вже робити не MongoDB, як ми вчили на курсах, а треба було вже робити MySQL. Також з ним трохи прийшлось розбиратися, але було дуже цікаво і весело. І буткемп в цьому допоміг, тому що ми змогли прокачати свої навички в саморозвитку і самонавчанні, багато інформації шукати.
Ігоре, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом в IT? Чи мав ти якісь очікування і чи виправдалися вони?
Ну, саме змінилось те, що в мене трохи є більше часу тепер на себе. Я почав ходити в тренажерний зал, те, що в мене, в принципі, не було часу на це все. Бо ті роботи, які в мене були, вони займали увесь мій час і весь мій простір. Зараз вже трохи більше часу можу ходити, більше приділяю уваги сім'ї. Та й, в принципі, знайшов роботу ту, яка мені подобається, на яку я ходжу з радістю.
а не з-під палки, <laughs> скажімо так.
Немає вже цього відчуття, ой, блін, знову на роботу завтра, коли вже субота.
Да.
<laughs> Так, я зрозуміла. Ігоре, хочу попросити в тебе на завершення дати 3 найважливіших поради від тебе для наших студентів, що потрібно робити, щоб точно вивчитися, дійти до кінця та працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Перша порада – це, в принципі, ви повинні для себе, коли вам дуже важко, на кожному етапі, коли вам буде важко, ви повинні сісти і подивитися, подивитися на себе і сказати, чому ви саме прийшли в ІТ. Подивитися, звідки ви прийшли, яка у вас була до цього, яке у вас було до цього життя і куди ви хочете йти. Це найголовніше, воно мене постійно мотивувало, тому що коли я дивився на своє життя до айтішки, я казав, що ні, я там вже був, я туди не хочу вже йти, я хочу йти вперед, хочу йти в майбутнє. Це перша порада. Друга порада, напевно, для тих людей, які зараз ще вчаться, це знайти собі партнера, з ким ви будете зідзвонюватись, спілкуватися з групи, потоваришувати і дивитися разом відео, репети, також робити разом ДЗ, тому що разом це легше. Як кажуть, хочеш йти швидше, йди один, хочеш йти далеко, йди вдвох. І так буде намного легше, і, в принципі, матеріал буде краще засвоюватись, тому що ви друг другу будете щось розповідати, щось розказувати, воно буде відкладуватись. Ми так познайомились з одним хлопцем, він зараз вже працює в Казахстані, влаштувався також. І ми з ним після того, як в нас була практика, ми після практики сиділи з ним до другої, до третьої години ночі, дивились відео, репети, робили ДЗ, а потім зранку вставали і все по новій.
Дякую, це були дуже класні поради, я впевнена, що студентам вони стануть в нагоді. До речі, а що ти можеш сказати тим людям, які вагаються, переходити чи не переходити в ІТ? От твоя порада, як діяти?
Я думаю, треба однозначно пробувати, тому що якщо ви вагаєтесь, але не пробуєте, ви однозначно не зможете зрозуміти, ваше це чи не ваше. Я так само вагався 3 роки, і одного разу я все ж таки вирішив піти, і я дуже радію, що я це зробив, тому що мені подобається там, де я зараз. Так що моя порада – не вагайтесь, а пробуйте і йдіть.
Так, тому що якщо не спробуєш, не дізнаєшся. Ігоре, дуже дякую тобі за твоє сьогоднішнє інтерв'ю.
Так.
Я впевнена, що наші студенти знайдуть для себе корисні речі. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ігора. До нових зустрічей!